Ви знаєте, пане ведучий, мені дуже сподобалось ваше питання до пана Бондаренка в попередньому циклі нашої програми. Ви поставили його, а чи можна очікувати заяви Юлії Тимошенко про те, що підписуєте в будь-якому разі?
Так.
Це дуже правильне, дуже точне питання. І, на мою думку, якщо Юлія Володимирівна збирається залишатися в цьому процесі, то така заява був би найправильнішим кроком в цій ситуації, в якій, в якій є. І думаю, що було правильно, щоб вона таку заяву зробила.
При тому, що вона за такого розвитку подій залишається за ґратами в Україні.
Річ у тому, що якщо підписується асоціація, то тоді важелів тиску на український режим щодо свободи Юлії Тимошенко у Європі з'являється набагато більше, ніж є зараз. А от якщо асоціація не підписується, от тоді вона гарантовано залишається за ґратами. Тому асоціація – це не тільки в інтересах всієї країни, а в даному разі і в інтересах цього конкретного політика. Сподіваюся, що вона все-таки таку заяву зробить і опозиція цю заяву підтримає. Що стосується питання про сприятливість, несприятливість умов. Об'єктивно, тренд є такий, що Україну беруть на європейський облавок, якщо чесно, незалежно від позиції України. Україна Європі є потрібною. Потрібною транспортом.
Тобто не тільки Європа Україні.
сто відсотків. І, до речі, Україна, займаючи пасивну позицію, як я сказав, що зібралася в своїх воротах і спиною повернулася до гравця, який з нею грає, грає матч, це дуже неправильна позиція. Тому що увійшов, от є список неприйнятностей, які Європа намагається нав'язати, ну, світові і Україні. Ну, наприклад, ювенальна юстиція. Чи питання там лібертаріанських цінностей, які, ну, ви пам'ятаєте, так, що в Німеччині вже замість батько і мати в документах пишуть... Роди, як, я не пам'ятаю, як там точно, родич один, родич два. Це неправильно. Ну, давайте Біблію перепишемо, Бог, Боготець.
Але ж не тільки це, так би мовити, як ви вжили це дієслово, нав'язують.
Е, є...
Йдеться про проблему вибіркового правосуддя в Україні, інші моменти.
Це, ні, чекайте. Є речі, в яких українське суспільство об'єктивно зацікавлено. Українське суспільство зацікавлено в підприємницьких свободах, тому що Україна просто в жахливому стані з точки зору якості інвестиційного клімату. Ну, Грузія на порядок зараз краще в цій ситуації, ніж Україна. Там десь між Ліберією і Ліваном, чи, ну, ну, соромно просто. Є речі вибіркового правосуддя. Є от те, що назвав Колєсніков, коли він складав свої повноваження голови Донецької організації партії регіонів, він назвав трикутником смерті. Це що? Це трикутник суд, прокуратура, міліція. І в цьому трикутнику мусять, за, за слово, на собі то він якраз не відчув.
Ну, він, до речі, на собі відчув, відчув на практиці.
На собі, у нього, у нього з цим трикутником все було добре.
Ну, йому нам йому кримінальну справу порушили. Ну, справа добре, не в персоналі цій конкретно.
А, значить, ми говоримо про цей час, ми говоримо про час режиму Януковича, а не про режим Ющенка.
Так, так. Так, так, добре, гаразд.
Отже, це Колєсніков характеризує режим трикутником смерті, Колєсніков характеризує режим Януковича конкретно для донецьких підприємців. Так от ці речі треба справді з України вичавити, що називається. І тут нам допоможе Європа. Але і Україна здатна принести в Європу цілий ряд речей, які є унікальними з соціокультурної точки зору. Ну, до речі, Укра...
Наприклад.
багатоукладність української економіки. Дивіться, економіки в Україні немає, да, офіційної економіки. Вона просто розвалилася.
Спад виробництва катастрофічний. Чому у нас немає таких демонстрацій, як в Іспанії, в Греції, в Португалії? Звичка до самозайнятості. Українець здатен, здатен виживати. Йому взагалі, за великим рахунком, йому держава не дуже й потрібна. Держава українцю, оця держава особливо. Вона йому тільки, тільки заважає. От такі е, явища, або український Майдан. Унікальний мирний протест, який був результативним. Це, до речі, я не...
Можливе повторення, ви вважаєте цього? От Юрій Віталійович Луценко ніби висловив намір.
Е, ну, давайте не будемо коментувати
Ні, ну звичайно, за його відсутності. В принципі, така, такі масові протести можливі знову в Україні?
ну, цей, е, е, за цією опозиції...
В тому числі за євроінтеграцію.
Да, сто відсотків ні, тому що за цієї опозиції, якій не вірять, розумієте, етична якість опозиції жодним чином не краща за етичну якість комуністів чи партії регіонів. Вони, в принципі, однакові, вони, вони тотожні, між ними можна ставити знак рівності. Поставивши цей знак рівності, українець не вийде на Майдан. Цей українець. За, от як Саакашвілі каже, так, ми програли зараз вибори, але ми виграли п'ятнадцятирічних. А от п'ятнадцятирічних в Україні виграла Європа. Причому, що в Луганську, що в Ужгороді. І ось це, ось це і вселяє певний оптимізм щодо України.
Ви зараз вжили таке слово «трикутник смерті».
Не я, Колєсніков.
Колєсніков, процитували пана Колєснікова, але отут ми знову ж таки повертаємося до цього питання Юлії Тимошенко. Тут теж